Що за два брата акробати?
Це KUGOO KIRIN, це його молодший брат KUGOO KIRIN G один Pro, а це KUGOO KIRIN G два Master.
Це цей мастер, а той професор, виходить.
<laughs> Ну, якось так.
Яка між ними ще різниця, крім назви?
Різниця в амортизаторах подвіски і різниця в моторах. Цей має KUGOO KIRIN, другий має два мотори по кіловату, цей має два мотори по вісімсот ват.
Ну, це багатенько, а вони, мабуть, її тулять, тулять добре.
Да, цей розвиває швидкість сімдесят кілометрів за годину, цей шістдесят.
А що там, що там страшно вже їхати.
Да, руки вже трусяться при п'ятдесяти.
Ще й по дорогах таких. Так, світло. Бачу тут спереді.
Світло і тут є, тут внизу на діодах підключене до акумулятора, тут зверху має світло.
Угу. А, дисплеї трішки різні.
Дисплеї так різні, тут теж має режими, заряд батареї, дистанція, швидкість, поломки, якщо вибиває світло. Тут те саме має, тільки інший, чуть інший дизайн.
Тобто, в принципі, все те саме, тільки по дизайну трошки інше.
По дизайну чуть інший і в моторах це слабший, той чуть сильніший.
А, а протестувати їх можна?
Так, можна протестувати в нашому магазині Velokrai. Знаходимося ми Братства Тарасівці дванадцять А, місто Київ, метро Харківська.
Доставка є?
Так, відправляємо поштою по всій країні, новою поштою. Також відправляємо за кордон.